Всім привіт! Зараз я вже на Вінниччині, другий день вже. Вчора був у Станіслава. По дорозі був в Одеській області, те, що я вже казав зранку, на трасі Одеса-Київ, Любашівський район. Зараз це Могилів-Подольський район, це у Романа. Хто дивився там в Ютубі канал United Farms, там Рома був. А вчора був у Станіслава. У Станіслава все добре. У Роми тут є питання по посіву озимої пшениці. Взагалі, якщо на півдні це було у нас питання злаки більше, да, то тут у нас питання більше це сівозміна. Тому сьогодні буду більш прискіпливу увагу до сівозміни, побудови сівозміни і взагалі проблем, які можуть виникати, особливо те, що стосується No-till. Так, ну ось так ми бачимо соняшник, який до сих пір стоїть в полі. Там далі стоїть кукуруза в полі, кондитерка стоїть до сих пір в полі. Отам за кукур... між кукурузами видно, ще стоїть лакомка. Так, а до лакомки ви ж знаєте, що там дуже багато запитань по якості. Це наш пізній соняшник, той, що сіявся в травні місяці чи на початку червня, я вже не пам'ятаю. Він у нас стоїть в полі. Тут у нас ми зібрали вже соняшник. Тут у нас десь, здається, я групу переглядав, там три-чотири тони врожайність дала, дала це поле. Бачимо, що є певні втрати. І хочу зараз подивитися, які в нас тут залишились відбитки від коліс, тобто колії. Ну, тут, наприклад, ішов комбайн. Ми бачимо, що було певне вминання, але не суттєве. Не критичне, можемо так сказати. Попередником тут для соняшника була пшениця, зараз соняшник. Наступна культура я поки що не пам'ятаю, яка у нас там. Або ж соя, або кукуруза. Ну, думаю, що у нас тут проблем з посівом не виникне. Поки що не бачу критично, але це збиралося умовно по відносно сухому.
Так, зараз поїдемо, подивимось, що у нас там по посівам, по збиранню на інші поля. Зараз раночок, пів восьмого. Всі хлопці зайняті. Я знов сам. Дуже багато в мене цей раз автономних об'їздів. Тому їдемо. Так. Кукурузка. По кукурузі взагалі буде просто маса запитань. Коли ми її зберемо, у нас наступна культура після кукурузи йде соняшник. І тут саме питання, все ж таки, коли ми зберемо, яка ситуація буде після збирання. Тобто, вплоть до того, що я не, ну, трошки я не до кінця розумію, можливо, залишати її навіть в полі, але ж знову ж таки це ризики. Тобто чимось маємо жертвувати, або ущільненням на полі, або, або тим, що можемо втратити якість там, чи якусь частину врожаю. Взагалі вважаю, що кукурудза в no-till в цих регіонах, навіть це південь Вінниччині, може три роки вдаватися там комфортно збирати кукурудзу, а потім, а потім буде некомфортно. Да? І ми стикалися з тим, що на тому полі, на сусіднім, по сої у нас було кучу запитань, і все завдяки тому, що некомфортно збирали навесні кукурудзу. Тому напишіть свою думку взагалі, чи є місце кукурудзі в no-till і як адаптуватись, за рахунок чого, щоб не втрачати все ж таки на наступній культурі. Тому що це, мені здається, це дуже критично. Так, у нас тут пшениця озима. Тут у нас демонстраційний посів. Тут у нас е зліва, зліва у нас була сівалка Кун. Гігант, здається, монодиск. Дискова анкерна сівалка. Так, срок посіву я зараз вам подивлюсь, напишу. Напишу. У мене в групі є там зафіксовано. Така глибина посіву. Бачимо вже початок кущення. Тут три листочки. Ґрунт перезволожений. Намагалися сіяти міленько. Так.
А тут у нас, а тут у нас отака ситуація. Отака ситуація. Видно, насіння на поверхні лежить є. З чим ми зіштовхнулися? З тим, що ґрунт дуже сильно перезволожений. Основна сівалка в господарстві це Кун С Д М, по-моєму, чи як він. І вона дуже тяжка. От як бачите, сходи. Вона дуже тяжка. І зрозуміло, що заганяти її в вологий ґрунт і потім закатувати просто це в поле, тому що в неї йдуть прикатка по бокам біля сошників. Вона виконує реальну функцію катка. Тому е, ми не, ми не дозволили собі посів цією сівалкою. Я порекомендував все ж таки посіяти СЗшкою, не дивлячись на те, що вона не може витримати там глибину. Але якщо це стосується без обробітку ґрунту, то е, все ж таки це не, не настільки принципово, як якщо б, наприклад, по дисковці. Тому ми пере, перецепилися за СЗшкою і почали посів з СЗшкою. Тут у нас попередньо був rts на цьому полі і на частині того сусіднього поля. І все ж таки, де був rts, тут, тут СЗшка справилась краще. Там, де rts не було, вона справилась гірше. Тому там змінили стратегію. Ну, на сьогодні маємо сходи. І можемо бачити, що завдяки цій осені ми отримуємо сходи навіть з поверхні. Навіть з поверхні. Тобто для нас посів в пізні терміни в таку перезволожену осінь допускається на поверхні. Буде сходити прямо з поверхні. От як тут, наприклад, теж. І це дасть нам все ж таки можливість отримати в оці ще короткі теплі дні якийсь більш-менш адекватний розвиток. Тому що якщо б тут був відбувся посів на чотири сантиметри, там три-чотири сантиметри, ми втратили приблизно два тижні. Ну, тиждень точно, скажімо так, давайте, щоб не приукрашувати і не згущати хмари. Тиждень ми точно втратили. А зараз тиждень це, це можна сказати, один додатковий листочок. Тому Вважаю, що тут на цьому полі у нас все вийшло. Зараз поїдемо, подивимось, що в нас далі. Яка ситуація в нас далі? А ви як вважаєте, вийшло чи не вийшло? Це у нас поле попередником є соя. На сої мали дуже значні проблеми з переущільненням ґрунту. У нас здебільшого розвивалася коренева система там до десяти сантиметрів. Ми це бачили, спостерігали. Тому було вирішено ще по вегетації сої, що ми з цим полем щось з осені будемо змушені щось робити в плані механічного обробітку. Бачимо сходи, да? Е, того, що тут два роки, двадцять другий, двадцять третій, здається, було весняне збирання кукурузи. І просто був шар ґрунту з десяти до двадцяти сантиметрів, ну, від десяти глибини до двадцяти, просто переущільнений ґрунт, де не розвивалась коренева система. Із-за цього ми не добрали на сої. Тому ми зайшли тут, почали робити в один слід rts. Півполя зробили, півполя не встигли зробити. Там пішли якісь інші роботи, не, не, не пам'ятаю, чи то випали опади, не дало нам це робити. rts по вологому не дуже комфортно ходити. Тому було <coughs> прийнято рішення поки його залишити. <coughs> І в принципі тут планувалась на весну кукуруза. Ну, з урахуванням того, що у нас пішли е, доволі такі часті періодичні опади, да? І ми зрозуміли, що у нас, по суті, там, де пшениця планується після соняшника, ми не зможемо її посіяти, тому що соняшник весь в полі. Та зібрали тільки лише частину, а соняшника в цьому році було посіяно багато, там більше п'ятдесяти, здається, там п'ятдесят п'ять відсотків площі. І так воно все один на одне, і вийшло так, що ми сюди почали сіяти пшеницю. Тут, де по rts ми сіяли сівалкою ес зет, того що, ну, і воно було, було доволі м'яко. Сівалка, бачите, комфортно вона сіяла. Маємо зараз сходи. Да, не глибоко, але глибоко нам і не потрібно, ми вже про це говорили. Отака глибина посіву, один сантиметр. Десь, може, глибше пішла, десь мілкіше.
Але маємо таку ситуацію. Десь на поверхні, але вона і з поверхні зійде. Маємо отак. Коли ми перейшли з обробленого rts на необроблене rts, у нас почались проблеми в плані того, що сівалка взагалі не могла адекватно сіяти. Дуже багато було на поверхні. Це, як кажуть, смутило фермера і агронома. Тому змінили трохи стратегію і пішли сіяти розкидачем. Пішли сіяти розкидачем і позаду rts за це все діло заробляти. Такий досвід був в минулому році. Того, що теж не досіяли там буквально двадцять гектарів і задощило. І щоб досіяти поле, прийняли таке рішення і посіяли РУМом. Навесні ми за цим слідкували, дуже багато було песимізму на цей рахунок. Але бункер показав, що врожайність була навіть вища там, де посіяв rts. І ми можемо спостерігати, ось це rts його не заробив. Я хотів все ж таки залишити сівалку, щоб сівалка сіяла, але за рахунок того, що сівалка це довго, і все одно прийшлось би йти rts позаду. А зараз просто у хлопців немає часу, у них збиральна кампанія, кучу своїх господарчих питань. Тому знову ж таки повертаємось до сівозміни. Якщо б воно все було збалансовано, ми з фермером працюємо з осені минулого року, десь є вимушені якісь рішення, але стратегічно ми маємо прийти до сівозміни, збалансованої сівозміни, яка буде дозволяти робити все комфортно. Так як я вчора був у Станіслава, ми вийшли на п'ятипільну сівозміну, і у нас вже ріпаки в коліно, да, там може, може це і не дуже добре, хтось скаже, але у нас дуже потужні там ріпаки, у нас пшениця вже почала кущитися. Єдине, що у нас ще не зібрана кукуруза. І це теж у нас виникають тепер питання. Вчора ми ходили по полю, і у нас виникали питання, як ми будемо прямим посіє-, посівом сіяти на наступний рік. Тому що хотілося б вже фермеру повністю все сіяти на наступний рік прямим посівом. Ну, ті колі, які залишаються після комбайна, дуже нас зас-, засмучують і там, ну, досить суттєве переущільнення. Тому, тому поки що думаємо, але схиляємося до того, що міленько, можливо, доведеться там сантиметрів двадцять і прорихлить. Так, ну отакий фон. Виглядає, звісно, що це так собі.
Тут вже пшениці менше на поверхні. Поки що ми не бачимо, звісно, сходи, але я думаю, що наступний раз ми вже їх побачимо. Що скажете? Як ваша думка, чи правильне це рішення в цих умовах так зробити? А ми потім вам розкажемо, що у нас тут вийшло. Так, їдемо далі. Тут у нас е, був соняшник по ріпаку. Сингента Сорелі три і сім у нас врожайність ми закрили. Там я знімав по сої пшениця. Потім вон зелена полосочка там, де сіяла кун гігант. Це наша кукурузка стоїть. І попереду вон не зібрана лакомка. Тут теж це поле зібране, порубане. І залишили ми, залишили ми більш всього, що під яровий посів, хоча тут планувалася пшениця. Ну, поки що, поки що це під великим питанням. І по подолинки у нас люцерна. Люцерна на насіння, супереліта. По-різному давала. Там в чистому від трьохсот до, до восьмисот в чистому. Ну тут, тут триста було, тут такі пагорби. Слабенька тут була, тому ми, тому ми тут будемо частину пересівати. Ну, загалом отак. На пагорбах на таких дуже гарно спостерігати за ситуацією, слідкувати за технікою, за этими, за копитними і за всіми остальними. Так, і це наша лакомка. Ух ти ж, ё-моё. Ух ти ж, ё-моё, повимивало дорогу. Ну і кукурузка. Дуже критично для лакомки залишатися в полі під дощами, того що дуже великі питання по кислотки і по всім іншим моментам, по якості взагалі зібраного врожаю. Так, це поле саме зараз збираємо. Збираю у нас комбайн John Deere дев'ять п'ятсот і Lexion Caterpillar. Він там здоровий.
Ми бачимо, ось тут затолочено так. Це тут саме на цьому полі було тричі використаний гербіцид. Сумарно там сто сорок грамів, здається, трибурону і дев'яносто геліантексу. Ну, як можете бачити, нам вдалося втримати тут е- дводольні, особливо це стосувалося амброзії і нетреби. Кояка нетреба все ж таки е- сформувала насіння, бачимо. Але це поодинокі рослини. Ну, те, що тут було на полі, це просто був жах. Е, що по врожайності? Врожайність тут у нас іде три плюс, ну ми бачимо в середньому плюс-мінус. У нас там є і три, і три і чотири, і три і сім. І там, де без добрив було навіть два і шість. Тобто ми йдемо плюс-мінус там в, своїй, в своєму діапазоні врожайності три плюс. Поле зберемо, будемо розуміти і бачити скільки. Е, тому, е, тому це суттєво не вплинуло на зниження врожайності, але я думаю, що все ж таки, якщо було б тут багато бур'янів, то ми б не отримали навіть цих три плюс тони. Ну що можу сказати по Джон Діру? По Джон Діру більш-менш ситуація адекватна. Ну, треба теж враховувати, що тут уже там шести там, чи семирічний no-till. Тут ґрунт уже не так сідає, як, наприклад, вчора, там, де ми були у Станіслава, у нього піс-, кукурудза пішла під рихлення, а після кукурудзи планується соняшник прямим посівом. І там, звісно, що де було рихлення в тому році, навіть по сухому комбайн буде досить сильно проминати. Ну а тут де Лексіон, я все ж таки бачу трохи гіршу ситуацію, яка мене турбує. Ну, я не знаю, камера чи передає. Ну, таке собі, таке собі. Лексіон все ж таки даве. Ну, звісно, що здоровий комбайн. Треба йому там спарку, наприклад, щоб менше тиснути на ґрунт. Але от іду прям як по асфальту. Ну, воно видно по жаткам, да? Видно там, що жатка, яка просто зрізає, а тут зриває жатка. І тут уже ситуація не дуже приємна. Да, звісно, можна на це все закрити очі, сіяти і казати, та все добре, все, все нормально, ніяких питань нема. Але ж це не наш випадок, тому що ми хочемо зробити якнайкраще, отримати якнайкращі результати. Тому уважно ставимось до кожної деталі.
Ну так собі, тут ось я бачу трошки все-таки щось амброзія була. Якась смужка. Тому, друзі, напишіть ваше бачення все ж таки, чи звертати увагу, чи не звертати, як можна мінімізувати ці негативні впливи. Ну, я думаю, що навесні у нас будуть запитання. Да, можливо, воно пройде через зиму і трошки все ж таки розущільниться, але навесні у нас будуть питання, бо йду зараз от по сліду як просто як по асфальту. Тому так. Так, я поїхав в Смілянський район. У нас там сьогодні великий об'їзд. З великою делегацією буде. Тут хай хлопці займаються, тут роботи багато. І збирання, і посів. В общем, всім пока. Лайки, вподобайки. Пишіть, коментуйте.